Вони дислокувалися в Водяному, і вони чекали на другу ротацію в аеропорт. Можливо, це було за один, за кілька днів до його виїзду.
Це остання світлина Олексія Панченка, де він живий, розповідає його дружина Вікторія. У цьому костюмі на фото він загинув. Нині зберігає у пам'яті спогади, а ще фото та речі чоловіка, як ось цю куртку.
Вона була одна з його улюблених. І в мене от остання фотографія, яка є з ним разом. Ось дай, будь ласка, в альбомі тут є, вона сфотографована. Ми з ним разом, і він був в ній.
Олексій завжди був сміливим та чуйним, згадує Вікторія, від першого дня знайомства і протягом 20 років спільного життя.
Одного разу, коли ми гуляли ввечері, ми стали свідками пожежі. Він мені сказав: стій тут, я побіжу, подивлюся, можливо, потрібна якась допомога. Мене це тоді так вразило, я стою і думаю, з таким чоловіком не залишишся в біді.
У 2014 році не залишив у біді і країну, каже його син Сергій. Тоді він ще 18-річний хлопець рішення батька підтримав.
Після побаченого на Майдані Незалежності, ось він прийняв для себе рішення піти на війну. Ось піти в АТО, мобілізуватися добровільно. Для мене особисто батько був прикладом, по-перше, людини, людяності, особистості, а по-друге, вже офіцера, який був, ну, якби служив своїй країні.
Пригадує, як батько під час ротації приїжджав додому і розповідав, як живуть військові.
Вони не їли днями, не ходили в туалет, розігрівали воду, яка замерзла, тому що це була зима якраз, мінус там 10, мінус 15 градусів, не знаю, скільки там було. Ну, вода була замерзла, але треба було якось поповнювати запаси свого.
Почув голос батька востаннє за 4 дні до його загибелі, каже Сергій.
І я пам'ятаю, ну, можна сказати, останню розмову з ним. Це якраз було привітання від мого батька по телефону, тому що він тоді якраз знаходився, ну, на території Донецького аеропорту. Пам'ятаю його емоції, його втому в голосі, пам'ятаю.
Завжди усміхнений у мирному житті та зі смутком в очах під час служби. Реалії війни, каже Вікторія, змінили чоловіка.
Оце його фотографія, вже зовсім інша людина, сумна. Ця фотографія зараз на портретах.
Загинув Олексій Панченко 19 січня 2015 року.
Тоді рано вранці вони їхали на МТЛБ, і це було темно, і попали, я так розумію, в засідку, і Саме в той момент Олексій загинув. В той день, коли він загинув, я зранку вже, можливо, якось відчувала, я встала в 6 ранку на роботу і довго дивилася на його фотографії.
Щороку 20 січня йдуть на цвинтар до чоловіка з квітами.
Ми тут зустрічаємося щороку на його річницю загибелі. Приходять, хто може, побратими. Він просто живе поруч з нами. Ми знаємо, що він бачить те, що ми робимо.
Син захисника Донецького аеропорту читає девіз батькового життя, викарбуваний у плитах мармуру.
Якщо не я, то хто? Якщо не тепер, то коли? Якщо тільки для себе, то навіщо?
Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.